Вільні стосунки, поліаморія, етична немоногамія чи просто блуд? Чому українці дедалі частіше обирають секс не тільки зі своїми партнерами? Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня, сексологиня. І сьогодні на каналі «Це між нами» ми говоримо про вільні стосунки. І так, вільні стосунки підпорядковуються все ж таки ідеї основного партнера, плюс е, включають в себе можливість мати сексуальні стосунки з іншими партнерами, з якими ми не вступаємо в більш глибокі та романтичні зв'язки. Тобто, виходить, ви будуєте сім'ю, стосунки, пару зі своїм основним партнером, але можете ходити на побачення, фліртувати або навіть займатися сексом з іншими людьми. Як це пояснити і чому це може працювати? Це може працювати для пар, які вже прийшли до якоїсь певної стелі в своїх сексуальних, еротичних та навіть емоційних вподобаннях один з одним. Але мають теплу любов, яка плавно перетікає в сімейний затишок. Вони не хочуть розлучатися. І не потрібно, будь ласка, в коментарях писати, що їх стримують діти, там, не знаю, нерухомість і так далі. Ні. Вони можуть обирати один одного як партнери, близькі по духу, як партнери, які люблять один одного і хочуть рухатися разом. Але при цьому відчувають потребу в якихось нових відчуттях. І це можуть бути як емоційні потреби, так і сексуальні. Цього не потрібно боятися. І дійсно такою лайт-версією вільних стосунків може бути право обох, важливо, партнерів відвідувати побачення з іншими. Ці побачення можуть не доходити до сексу, вони можуть не нести нічого спільного з закоханістю, але можуть додавати певного такого емоційного забарвлення уже наявним стосункам. Тобто все ж таки концепція про основних партнерів зберігається. Є пара, яка всіляко спостерігає за тим, які в нас інші е, ось такі розмежування відбуваються далі. І таким чином е, люди відчувають, що е, щось нове відбувається в житті кожного. Вони відчувають потребу ділитися цим один з одним. Вони відчувають якийсь інтерес взагалі розділяти якісь свої досвіди ще з кимось, при тому, що все одно привілея залишається за основним партнером. Потім в практиці я бачу, що такі пари можуть практикувати ще й сексуальні стосунки з іншими. Але при цьому, дивіться, по-різному можна домовитися. Я можу повідомляти свого основного партнера про сексуальні стосунки з іншим або не повідомляти. Тобто ми залишаємо певне зелене світло, але домовляємося не деталізувати, де, як там я в цьому зеленому світлі ходила. А може бути історія, що все ж таки ці всі речі, ці всі походи, ці всі флірти та секс проговорені. І, можливо, тут Є елемент такого, знаєте, еротичного збудження від думки, що е, мій партнер подобається ще комусь, займається сексом, там, знаєте, фліртує. І це якось по-особливому підсилює мене. А давайте поговоримо про те, чому такі стосунки зараз набувають популярності. Це дійсно якийсь блуд, це дійсно щось от зламалося, знаєте, як це суспільство хворе, от якщо зайти там, да, в коментарі, це суспільство хворе, долистався тіктоку, боже, як я долистався до цього і так далі. Ні, мова йде не про хворобу. Мова йде про те, що ми стали дещо краще та детальніше розуміти психіку свою та своїх партнерів. Ми вже набагато більше розуміємо про чоловіків і набагато більше розуміємо про жінок. Ми відходимо від м, такої догматичної, десь застарілої концепції шлюбу. Ми відходимо від ідеї такого закам'янілого, оцього моногамного, я не знаю, там, моногамної цієї труни, де ми закриті і там кров'ю клялися, що ми будемо разом. Ми розуміємо, що чоловіки набагато гнучкіші до сторонніх симпатій. Ми розуміємо, що чоловіка не можна забрати за мотузочку. Чоловік є окремою дорослою, свідомою особистістю. Він прекрасно розуміє свої стани, почуття. Чоловіки дедалі більше відкривають в собі потребу ходити на психотерапію, ділитися своїми почуттями. І, звичайно, вони можуть дорефлексуватися до того, що є етичні способи приносити в свій шлюб думку про те, що я хочу інших. Також, звичайно, ми більше стали знати про жінок. Жінки більше не погоджуються на якісь об'єктивно невигідні для себе умови шлюбу. Вони більше не обслуговують емоційно, побутово, сексуально своїх чоловіків тільки тому, що треба триматись за ідею шлюбу. Тут і зараз ми розуміємо, що вільним людям класно бути разом, і вони розглядають формати, як цей шлюб зберігати не для зовнішнього схвалення, а для внутрішнього щастя. І якщо нам подобається наш шлюб, ми ті самі найкращі друзі, які живуть разом, разом подорожують, сміються і обговорюють інших людей, які їм можуть сподобатися. Чому нам не зберігати цей формат? Чому нам потрібно слухати про те, що наш шлюб якийсь неправильний? Чому ми повинні припускати, що ми чимось хворіємо, якщо ми щасливі і ми нічим не хворіємо? Немає жодної хвороби, немає жодної зафіксованої в ем ка ха одинадцять навіть схожої назви, пов'язаної з форматом вільних стосунків. Це абсолютно здорово, якщо людям це підходить. Тож давайте поговоримо, яким людям це підходить. Але також давайте поговоримо про тих, кому може хотітися цього простору між нами. І головне, чи завжди вільні стосунки є поліаморними, чи приведуть вони до них, і чи якось це пов'язано. До речі, про поліаморні стосунки десь тут буде посиланнячко, подивитись, це одне з найперших наших відео на цьому каналі, порівняєте, будемо обговорювати, і давайте поговоримо про цю різницю. Звичайно, поліаморні стосунки більше включають в себе романтичну складову. Тобто з тими партнерами, і неважливо, чи є там ієрархія, чи її немає, в нас в першу чергу любов. В вільних стосунках любовність зберігається тільки в основної пари, в оцих привілейованих двох людей. Всі інші моменти взаємодії, вони більше про флірт, про інтригу, про сексуальну складову, але не про романтичну. І важливе питання, чи можна, перебуваючи в вільних стосунках, закохатися в когось із оцих своїх вільних партнерів? Так, і тоді такі стосунки, якщо ми е, грамотно, етично це переведемо в обговорення, звичайно, ми можемо розглянути формат поліаморії. Хочу сказати так от завуальовано, тому що прямо зараз в мене в терапії клієнтка, навіть не знаю, які тут змінити деталі, щоб вам розказати цю історію. Коротше, в мене є клієнтка, в якої з'явився отакий новий досвід, досвід втрьох з її чоловіком. І вони по-особливому в цьому досвіді втрьох щось таке прожили, що тепер розглядають для себе формат а, життя втрьох з іншою людиною. Можливо, не з тією, з ким вони пробували, але дивіться, ця історія більш поліаморна. Але, наприклад, людина, яка практикує сексуальні стосунки без дотримання цих класичних меж чоловік-дружина, зустрічання, пара. Хто ця людина? Вона що практикує? Вона практикує вільні стосунки. Тому обов'язково придивляйтеся до себе, скільки свободи вам в цьому треба і яке значення для вас носить той чи інший еротично-сексуальний контекст. Чи може бути так, що нові люди принесуть мені більше емоцій, ніж мій основний партнер? Ну, звісно, що так. Тому що наш основний партнер з нами вже давно. Ми більше тут про безпеку. Навіть інші відділи мозку активуються, коли ми поряд з людиною, з якою ми десять років. Нова людина активує в нас інші відділи мозку, про той кайф новизни, про ту насолоду торкатися когось, кого ми ще не торкалися, про можливість цим зайнятися легально. Звичайно, це щось неповторне. Але чи дійсно такі, знаєте, емоції новизни служать загрозою для ваших надійних стосунків в довготривалій перспективі, в яких ви вже перебуваєте? Ось і тут питання. Я думаю, адепти моногамії, адепти ось такого чогось, знаєте, дуже закостянілого, ті, хто дуже проти вільних стосунків, я думаю, що вони переживають про те, як сильно можуть посипатись їхні моногамні стосунки, якщо дозволити більшого. Звичайно, тут мова і про тривогу, про певну недовіру, про той страх втратити ті домовленості, той контакт, той зв'язок, який є. Але, ну, це працює не у всіх. І чи раджу я прям всім експериментувати з цим? Абсолютно ні. Але давайте виділимо там чотири десь основних ознаки, які вказують на те, що вільні стосунки можуть спрацювати для вашої пари. Перше. Ви відкрито разом обговорюєте інших людей, і не тільки в такому людському, знаєте, жартівливому сенсі, а от десь прям в еротично-сексуальному. Ви жартуєте про те, що є якісь різні цікаві сексуальні. Вам окей придивитися до того, хто з сторонніх людей звернув увагу на вас чи на вашого партнера. Вам не страшно чи не боляче від корпоративів. <laughs> Прям, знаєте, окремий пункт. Ви не боїтеся, що хтось на підпитку забере за мотузочку вашого партнера чи партнерку. Ви в цьому відкриті. Ви дивитесь разом порно, ви говорите про секс, ви фантазуєте або, можливо, вже пробували секс втрьох. Ви припускаєте, що в вашому близькому контакті можуть бути ще люди. Ви, можливо, до цих стосунків, до цього шлюбу практикували відкритість. Відкритість, вона може бути і про, знаєте, проміскуїтет, да, про взагалі відсутність домовленостей. І сьогодні ви прийшли до того, що ви хочете ці свої бажання оформити в щось більш етичне. І перед вами буде зараз два вибори: вільні стосунки чи етична немоногамія. Я колись вже пригадувала цей термін, і так мало інформації, особливо на україномовному середовищі, але з того, що читаю англійською, з того, що там перекладаю, як можу, хочу сказати, що етична немоногамія, вона про щось таке тепліше, ніж вільні стосунки, але не наближається до поліаморії. Етична немоногамія про любов двох людей, в тому числі з дотриманням оцієї такої, знаєте, емпатії в тому місці, де хочеться отак трошечки все заперечити. Тобто в тому місці, де я бачу потребу моєї коханої людини в нових експериментах, я визнаю свою потребу і не боюся, що мій партнер мене засудить. Оце про етичну немоногамію, про дотримання усіх меж, про всі правила, які ми встановимо, і вони для нас будуть працювати. Це етична немоногамія. Вільні стосунки – це все ж таки про формат певного зеленого світла. І це зелене світло може видаватися на якийсь м, часовий проміжок або на територіальний проміжок. От, наприклад, поїдеш отуди, отам давай займайся, я цього знати не хочу. Да? Або давай оці там два тижні ми гуляємо, потім повернемось, будемо обговорювати. Моє побажання, звичайно, домовлятися до. Тому що якщо ми просто вперше дали зелене світло, якісь очікування можуть не виправдатися, якісь розчарування можуть спіткати вас. Якщо ви все ж таки знаєте, так крок за кроком поглиблюєтесь в тему вільних стосунків, то ви знайдете ту точку, де можна зупинитись. Вільні стосунки – це не стати одразу в один момент якимись фріками з синім волоссям, не маю проти нічого людей з синім волоссям, е, да, там стати якимись такими абсолютно відірваними від, від нашої такої сьогоднішньої буденності. Ні. Це про пошук того формату, де ми можемо стати трішки щасливішими. З чим ви можете стикнутися, якщо ви тільки пробуєте, тільки тестуєте цей формат? Всі домовленості є, прозорість є, ви довіряєте, але відчуваєте дискомфорт. Який дискомфорт це може бути? Звичайно, ревнощі. Я пам'ятаю, що сказала окей, але сама думка про зв'язок з іншими людьми мого партнера здається мені неприємною. Отут дуже важливо досліджувати той свій дискомфорт. Ми так чи інакше буваємо в дискомфорті в своєму житті часто. І десь витримувати той чи інший стрес може бути точкою нашого росту. Але м, давайте домовимося, що ви самостійно встановлюєте ту межу, за яку ви переходити не можете. Тобто ви дослухаєтесь до себе і на етапі нестерпного такого, знаєте, прям спалаху ревнощів, яка доходить до бажання вчиняти агресію, потрібно зупинитися, потрібно передивитися правила. Тому що якщо ви будете це ігнорувати або намагатися пробачити тут партнера, себе, потім прилетить ще сильніше і вам, і партнеру, і тим новим людям. Тому, знаєте, важливо встановити межу. Але якийсь, знаєте, такий адекватний рівень ревнощів на рівні, знаєте, такого навіть підігріваючого, пристрасного моменту може мати сенс. Це може відкрити вам нові грані вашого збудження, тому що знати, що ваш партнер завжди з вами поряд, це про безпеку, але не завжди про сексуальність. Коли ви усвідомлюєте, що ваш партнер смачненький для інших, і я це, по-моєму, ще в якихось відео говорила, от там включається момент, що я його хочу з'їсти. Тому що коли він завжди зі мною, мій дуже безпечний клас, але от момент, що хтось там ще на нього облизується, вмикає в нас от щось таке дуже, знаєте, древнє. Я думаю, вмикає в нас цей древній рептилоїдний мозок, який каже, мені треба, я зараз буду боротися за те, що комусь також дуже смачно пахне. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи почуваєтесь ви зараз в тих стосунках, в яких ви є, і чи могла б ймовірна думка про більшу кількість свободи вас розвеселити. А також хочу нагадати, що наш канал в першу чергу про статеве виховання, сексуальну освіту, про покращення якості нашого сексуального життя. І ви можете стати спонсорами чи спонсорками нашого каналу. Всю інформацію ви знайдете під відео, а також в коментарях. Я чекаю вашу думку про вільні стосунки та про етичну немоногамію. Чи пробували ви і чи спробували б ви колись?